Цієї акції?
Задум виник хаотично, тому що ми збираємо кошти зараз на машину для хлопців на передову. І це одна із механік, якраз благодійний ярмарок, який дозволить накопичити, ми сподіваємося та віримо в це, накопичити більше коштів для закриття збору. Цей захід був приурочений до 14 жовтня, Дня захисників та захисниць України, але через, ви пам'ятаєте, тоді розпочалися масові
Обстріли.
обстріли Росії України, і ми перенесли захід на сьогоднішнє 22 число.
Уже, власне, яку кількість грошей ви вже зібрали?
На сьогоднішній день вранці було зібрано 82 тисячі гривень з 180 тисяч гривень необхідних.
Тобто кінцева мета, ви маєте все-таки досягнути кінцевої мети.
Да, 180 тисяч гривень мають бути.
Ви оголошували
Це одна із проблем міста, бродячі собаки, які ми сьогодні бачимо.
заявки. Власне, чи багато подало людей сьогодні на ярмарок заявки?
Да, заявок дуже багато. На сьогоднішній день 35 учасників присутні на ярмарці. І сьогодні вони виставляють свою продукцію, смаколики, сільгосппродукцію, магнітики, сувеніри, власні поробки. Величезний асортимент виставлений сьогодні на заході.
Угу. В який спосіб ви далі плануєте з цими грошима? Як ви будете їх використовувати? Хто далі?
Ми їх підрахуємо після закінчення заходу, складемо акти відкриття скриньок, тому що всі кошти в скриньки наші кидаються, ми складемо акти відкриття і потім за реквізитами організації перерахуємо на рахунок загальний збір.
Хто серед присутніх ще ваші помічники, які разом з вами? І я ж розумію, що сьогоднішній ярмарок – це не єдиний захід, який проводиться вашою організацією.
Не єдиний, один з переліку тих, які ми проводимо на постійній основі. Зокрема, сьогодні у нас і волонтери, і члени громадської організації, які займаються організаційними моментами ярмарку, присутні, допомагають, активно консультуються учасників ярмарку. Також ми сьогодні під час ярмарку збираємо макулатуру, яка буде здана, і виручені кошти також будуть перераховані на потреби Збройних сил України. І тому закликаємо всіх земляків, первомайців долучатися і до цього збору, тому що тут можна повиносити з дому все старе, те, що не потрібне, і так допомогти теж, зробити свій внесок для Збройних сил.
Супер, дякую вам і дуже сподіваюся, що сьогоднішній день пройде мирно, тому що була тривога і досі немає відбою.
Да.
І у нас є невтішні новини.
Є невтішні новини, да.
Угу. Дякую, дякую, все.
Що, сфотографуємося?